Вітаю вас, мої дорогенькі. Я тільки іншу колоду беру. І у нас таке питання. Чи завершилася на цьому спроба, вірніше, чи завершилися на цьому спроби Банкової обезголовити армію, тобто зняття Залужного? І ви мене просили, я вже додам до цього відео, кажуть, що то Порошенка пустив пушку, що звільняють Залужного. Давайте спочатку цю подивимося. Чи дійсно був? І так, ми зараз конкретніше робимо. Було це з ОПИ, було це від Порошенка, чи були це рашисти? Кацапня. І так, були це ОПА, Порошенко, Кацапня. Хто пустив пушку? Ну, от вам показую вже. А тут щось інше. Їм, дивіться, їм вигідно. Але ми зараз давайте докладемо. І так, да, це було від них. Це було від них розхитати. Розхитати стабільне становище. Тобто, ви розумієте, що це підриває військових. От іде меч, можна сказати, це підриває військових. Дуже. Тобто, вони це зробили для того. Порошенко. Ні, це не він. Ні, це не він. Хоча це йому, бачите, приписують. Не він. До речі, всі ті, хто мені угрожають відписатися, будь ласка, відписуйтеся. Я нікого не тримаю. І рашисти. Вони просто розповсюдили. Рашка вона розповсюдила, і їм тут зараз я подивлюся, їм вигідно це. Угу. Їм це вигідно. От така озаріння таке, це для них свято, до речі. Розумієте? Ось якось так. А тут, в принципі, тут не пушка. А ну, як він відноситься? Які у них стосунки з Залужним? Ну, в мене таке враження, що Порошенко фінансує. Він знає про це. Ось тут вкладає. Які у них стосунки? Тут стосунки з Залужним, він не міг таке пустити. Зараз я поясню, чому. Тому що сімка монет говорить вкладатися. Не може Залужний вкладатися в Порошенка. Навпаки, Порошенко вкладається, але не в Залужного, а в армію. Бачите, тут по повній програмі йде. По повній програмі тут йде. Навпаки. Він підтримує Залужного, от наскільки я розумію. І тут йдуть гроші, великі гроші від Порошенка йдуть в армію. Ну, давайте в армію. Я не буду казати, що це йде Залужному. Все, це питання ми закрили. І тепер переходимо до наступного. Чи завершиться на цьому переслідування Залужного? Ну, я вам зразу скажу, що ні. І чомусь у мене таке відчуття, вони його таки знімуть. Але давайте подивимося, що карти скажуть. І так. І так. Чи завершилися на цьому спроби Банкової обезголовити армію, тобто зняти Залужного? Ні, не завершилися. Ні, не завершилися. У них мрія номер один. І вони будуть це робити постійно і постійно, постійно. І на це, до речі, витрачаються дуже великі гроші. Дуже великі гроші. Розхитується країна, робиться заворушки, і їм треба його від полі бою забрати. Тобто звідти, да, будуть, будуть, будуть і ще раз будуть. Тепер давайте так подивимося. На лютий ми робили, тому ми не будемо зараз робити ще раз розклад на цю тему. Але я так тенденцію подивилася ще раз, тому що декому треба щось нагадати. Не робіть собі куміра. Ви вже це хтось от пише, такі речі пишете, інколи я дивуюся. Не робіть собі куміра, ви вже за Арестовича робили куміра. Хто робив куміра за Арестовича? Да, я знаю таких людей. Ну, що зробиш? Женщина любить ушами. А от чим чоловіки слухали, коли вони полюбили Арестовича, я не знаю, вибачте, будь ласка. Хоча я Арестовича не бачу харизматичності абсолютно. Для мене ось ті військові, які справжні військові, починаючи від Залужного і ті от Хоренко, Шаптала, оті мужчини такі, о, ото да, харизматичність, на мій погляд. Ну, можливо, я така різка, і мені нужен такий мужчина. Ось. Але Арестович, на мій погляд, вообще. Мені не треба чоловіка, який мені по вухах їздить. Розумієте? От. А що я хотіла сказати ще? Напевно, вже нічого не скажу. Ось. Тому ми не робимо собі ніяких ілюзій. Залужний для того, щоб закінчити війну. Якщо йому не дають це зробити в армії, він стане президентом, повірте мені. Він буде президентом і він закінчить цю війну. Потім вибираємо іншого. Тільки, будь ласка, не знову Шапіто. Ніяких Арестовичів, ніяких Притул, Поворознюків, кого там ще висувають? Не пам'ятаю. Будь ласка, тільки не таких. Гаразд, мої дорогенькі, ну, карти показали, тому я завершую це відео. Щиро вдячна вам за підтримку, за вашу увагу, за те, що ви мене не просто підтримуєте, а підкидуєте мені і приватно підкидуєте мені дуже багато. Інколи я не встигаю все, інколи по 2 дня не відкриваю, бо багато маю. Тому вибачайте, пишіть, я, ну, колись, може, відкрию <laughs> ваші запитання. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. А ми переможемо, і все буде Україна.